Друзі, вітаю вас! А ще одне меню в скарбничку збалансованих меню, які малокалорійні, але мають достатньо поживних речовин для того, щоб бути ситим. На сніданок рол з тунцем. Якщо б я складала рейтинг моїх найулюбленіших сніданків, то цей рол однозначно був би в ньому. Нам знадобиться круглий лаваш або тортилья, і змазуємо його, щоб не було сухо, 50 грамами йогурту. Звичайно, зелень або капуста і тунець 60 грам, тунець у власному соку. Тунець містить багато білку, але все ж таки ми ще додамо варене яйце для того, щоб воно було і по консистенції смачніше, і більше білку, і також поживних речовин, бо яєчний жовток – це взагалі мега корисна річ. І 50 грам вареної чи консервованої кукурудзи. Все це згортаємо і підсушуємо на сухій сковорідці. Це дуже смачно, об'ємно, корисно. І в такому вигляді дуже легко з'їсти свою порцію салату. На перекус буде швидкий тортик в стакані з малиною. Для основи бісквіту знадобиться 60 г вівсяного борошна або перемеленої вівсянки, 20 г какао, пів чайної ложки розпушувача, одне яйце, підсолоджувач, в мене, як завжди, стевія, а ви можете взяти підсолоджувач на свій вибір або 2 чайні ложки меду. До сухих інгредієнтів додаємо 100 мл води. Переливаємо в форму для запікання і випікаємо буквально хвилин 15. Це дуже швидкий торт. Крем буде на основі йогурту 250 мл. Щоб це було більше схоже на крем, додам 20 г ванільного протеїну. Якщо у вас немає протеїну, ви можете використати 50 г вершкового сиру. Щоб торт мав справжній смак десерту, можна його ще трошки підсолодити. Підсолоджувач або 2 чайні ложки меду. За цей час приготувався вже бісквіт, і ми його нарізаємо на довільні шматочки.
Також до цього торту треба взяти 100 грам ягід, в мене малина, а також підійдуть будь-які інші, в тому числі й заморожені. До речі, я не попередила, що перекус буду робити на 2 дні, а всі інші страви на один день. Оскільки в рецепті йшло ціле яйце на 2 порції, то не було ніякого сенсу розділяти це навпіл. Оскільки крем у нас доволі рідкий, то ми його робимо порційно в склянках. Але дайте йому постояти декілька годин або навіть ніч в холодильнику, крем стабілізується, коржі просочаться і це буде справжній торт. У нас був доволі швидкий сніданок, швидкий перекус, і зараз так само швидко приготуємо обід і вечерю. Хоч зараз ще не сезон, але мені дуже захотілося кабачків, тому буду використовувати їх. Мій шматочок на 100 грам, якщо ви не хочете купляти кабачок, то замініть його на 70 грам капусти. Кабачок чи капусту присолити і додати 100 грам цибулі. Цибулю можна дрібно перекришити або перебити декілька секунд в блендері. Тільки не перестарайтесь, не перебивайте цибулю в кашу. У 200 грам курячого фарша додаємо цибулю, а також кабачок. З кабачку треба віджимати вологу. От тому я і казала, якщо ви використовуєте капусту, то її брати не 100 грам, а 70, тому що там немає рідини. Спеції я взяла для курки і вийшло дуже смачно. Додаючи овочі в фарш, ми робимо страву більш об'ємною, ніжною, ну і також це додаткова клітковина. Фарш з овочами ділимо навпіл. Беремо форму для запікання і викладаємо 150 грам цвітної капусти, в мене заморожена. Капусту треба посолити. А потім з половини фарша формуємо котлетки і викладаємо їх наверх. Буде заливка до цієї страви: 100 мл йогурту, 1 зубчик часника, 25 грам томатної пасти. І цим йогуртово-томатним соусом ми заливаємо котлетки. Запікаємо обід при 180 градусах 25 хвилин. На вечерю у нас також буде цвітна капуста, але смакувати вона буде зовсім по-іншому. Треба взяти 200 грам цвітної капусти, 100 грам зеленого горошку, залити водою і відварити до готовності. А котлетки запечемо, або можете їх посмажити.
Приблизно через 20 хвилин, коли овочі вже практично готові, додаємо 50 грам шпинату. Шпинат проварюємо буквально 2 хвилини. Зливаємо зайву воду, додаємо 30 грам вершкового сиру і один зубчик часника. І ви знаєте, хоч зелений колір не завжди апетитно виглядає, але я обожнюю це пюре. Пюре з цвітної капусти дуже нагадує картоплю. Зелений горошок, ну хто не любить зелений горошок? І шпинат, і вершковий сир – це дуже смачно. Викладаємо наші ніжні котлетки, які вже запеклись, і вечеря готова. Обід також поспів. Для смаку і щоб добрати жирів, додаємо ще 5 грам вершкового масла. А на другий перекус буде смачний смузі, рецепт якого був в попередньому відео про детокс-день. Тут все просто, взбиваємо 100 грам ягід і 100 грам йогурту. Щоб було смачніше, ягоди можна заморозити і трошки їх підсолодити. Тому, якщо вам не цікаві розвантажувальні дні на смузі, ви можете все одно подивитись попереднє відео і взяти рецепти смузі для своїх перекусів, тому що це низькокалорійно і дуже смачно. Ось такий день у нас вийшов, він доволі об'ємний, містить достатню кількість білку, клітковини, але хочу наголосити, що тут дуже мало калорій. Обов'язково візьміть або хліб на обід і вечерю, або якісь додаткові перекуси. Навіть можете взяти печиво чи цукерки, тому що всі поживні речовини ви отримаєте саме з основного меню. Тому не сидіть на дуже низьких калоріях і обов'язково щось додайте до цього меню. Смачного!